Всім привіт! Ви на каналі Каріатида. Часто буває так, що люди не розуміють, за що платять, купуючи квадратний метр.
Ми вирішили створити це відео для того, щоб розказати вам, що входить у вартість квадратного метру у житловому комплексі «Велес». Гарного перегляду! Двір без машин. Цю концепцію ми поклали основу того, що на території комплексу у нас не буде парковки для машин, саме на території подвір'я, де розташовані дитячі майданчики та зони барбекю.
Це коли твоя дитина гуляє по двору без будь-яких перешкод, тобто припаркованих автомобілів біля під'їзду чи по території двору.
Ви зможете залишити свій автомобіль на наземній парковці, яка буде розташована при в'їзді на територію житлового комплексу.
Також безліч пішохідних зон, велопарковки і в'їзд тільки в окремих випадках для технічних потреб.
Підземний паркінг. Одним із найважливіших критеріїв нашого житлового комплексу, одним із плюсів, який можна назвати, це буде підземний паркінг.
У нашому випадку підземний паркінг розміщений під дворовою територією усього комплексу, тому він розрахований на 79 паркомісць. З підземного паркінгу можна піднятися на свій поверх за допомогою ліфта.
Також один із важливих моментів – це те, що на сьогоднішній день підземний паркінг можна прирівнювати до найпростішого безпечного укриття, так як на сьогоднішній день державними будівельними нормами ще не затверджено будівництво бомбосховищ. Одним із найважливіших аспектів нашого житлового комплексу можна вважати те, що підземний паркінг можна прирівнювати до найпростішого укриття.
Ідемо далі. Універсальний спортивний майданчик. Універсальний спортивний майданчик включає в себе безліч видів гри з м'ячем. Це гра в великий теніс, волейбол, баскетбол та міні-футбол.
Сам майданчик можна буде переформатувати під будь-який вид спорту. За допомогою управляючої компанії ви зможете до неї безпосередньо звернутися, і вона підготує вам майданчик для будь-якого виду спорту, яким ви захочете позайматися.
Дитячі майданчики будуть виконані прогресивними, новітніми, таких аналогів в Кременчуці ще немає.
На яких можна буде спокійно залишити свою дитину і не переживати, що з нею щось трапиться.
Туди будуть входити різні розваги – лабіринти, мотузки, батути, м'яке напольне покриття та багато іншого.
Щоб вашим дітлахам було зручно там знаходитись і проводити свій час.
Це рівень дитячих майданчиків нових київських ЖК. Йдемо далі. Експлуатуємо покрівля. Та ж сама ситуація щодо ігрових майданчиків, в Кременчуці такого ще немає.
Це також один із важливих моментів у будівництві нашого житлового комплексу, тому що ця покрівля буде доступна для всіх жителів комплексу. Тобто це не так, як будують тільки для верхніх поверхів з доступом на дах, а в нас будуть мати доступ всі власники квартир у житловому комплексі «Велес» на покрівлю.
З будь-якого поверху ви маєте можливість піднятися ліфтом на покрівлю для проведення часу.
Ми плануємо там розмістити лаунж-зону, тобто зону відпочинку,
Шезлонги, крісла-мішки, зони барбекю, а також зелена територія.
щоб власники квартир могли спокійно там проводити свій час, відпочивати.
Або як open space для роботи з видом на Дніпро. Зони відпочинку, великі альтанки та зони для барбекю.
Зони відпочинку вони знаходяться на закритій території, тобто власники квартир зможуть спокійно собі зайняти місце в одній з альтанок і провести там час з сім'єю, наприклад, відсвяткувати якесь сімейне свято.
Важливий критерій комфорту – це безпека. Камери відеоспостереження 24/7 по всій території комплексу.
Кожен з власників буде мати доступ до камер відеоспостереження у своєму смартфоні та спостерігати за тим, що відбувається на території комплексу. Наприклад, приглядати за тим, як гуляють діти на майданчику.
Служба, яка слідкує за вашою безпекою. Територія повністю огороджена та заборонений вхід для сторонніх осіб. Локація. Всіх хвилює питання розміщення нашого житлового комплексу.
Стосовно нашої локації можна коротко сказати, що це близько до центру міста.
Біля самого в'їзду в місто по вулиці Богдана Хмельницького. Поруч немає стратегічних об'єктів та важкої промисловості.
Також важливо те, що немає ні поряд ніякої військової інфраструктури. На сьогоднішній день дуже багато людей звертають на це увагу. Це віддаленість від якоїсь критичної інфраструктури.
А також поруч немає висоток, тому ви не побачите вашого сусіда у вікно, а тільки Дніпро, набережну та парк, в якому можна прогулятись.
Керуюча компанія та консьєрж-сервіс. Наша керуюча компанія «Каріатида Комфорт» буде наглядати за порядком, за безпекою та за цілісністю якихось технічних аспектів нашого житлового комплексу та безпосередньо благоустрою території.
До повноцінного консьєрж-сервісу можна звернутися за будь-яким питанням. Наприклад, замовити їжу, віддати речі до хімчистки, вигуляти собаку, а також помити автомобіль. Як ви зрозуміли з відео, альтернативи за такою ціною в місті немає.
З такою кількістю плюсів, з такою кількістю аспектів, які ми втілюємо в наш проєкт, такого в місті не було і, я думаю, такого ніхто не побудує.
Тому виникає питання, коли саме час інвестувати в ЖК «Велес»? Відповідь проста – саме зараз.
Ну, як представник відділу продажу можу з упевненістю сказати, що найкращий час для інвестування – це на початку будівництва, тому що на початку будівництва є велика кількість доступних планувань, які можуть люди для себе підібрати. Також це завжди низька ціна, великі умови розтермінування на початку будівництва. І на сьогоднішній день це досить вдала інвестиція, тому що ви купуєте квартиру на етапі будівництва по курсу Національного банку України, а після введення будинку в експлуатацію ви зможете її продати в рази дорожче, якщо ви купуєте квартиру тільки під інвестиції. Або якщо ви купуєте квартиру чисто для себе, то це також досить вдала покупка, тому що ціна низька, умови розтермінування великі. Ви просто вкладаєте кошти і чекаєте, коли ваша нерухомість буде готова до здачі в експлуатацію.
Хочу підсумувати. Придбавши квартиру в ЖК Велес, ви купуєте не квадратні метри, ви купуєте новий спосіб життя.
І те, ким ви себе будете відчувати у майбутньому, знаходячись у нашому житловому комплексі Велес.
Якщо хочете дізнатися більше, наші контакти в описі під відео.
Пишіть у коментарях свої запитання або безпосередньо ви можете звернутися до відділу продажу, де я вам надам більш детальну консультацію.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі та до зустрічі на каналі Каріатида.